Тобто я тримаю в руках отакий от крем ліфтинг Янтар, от який він назначений для того, щоб його наносити навколо очей. Він гарно зволожує шкіру і живить шкіру, і підвищує еластичність шкіри, і володіє таким підтягувальним ефектом, от таким званим ліфтингом. Чому я про нього говорю? Це якби більше для жінок крем, так? Але я ним користувався, коли у мене була дуже серйозна проблема, дуже така серйозна травма психологічна, так? Коли сталася в родині серйозна біда. От, і в мене око, ліве око затікало. Постійно так текло, і була, ну, так, ну, текла сльоза. Ну, ясно, що це мене не дуже, ну, якби тішило. Я ходив до лікаря, лікар, до окуліста, лікар там пробував якусь голку мені пхати, десь там щось таке. От, тобто пробував це, ну, якби наладити, якісь каплі мені давав, каплі надзвичайно так пекучі були, я їх використовував, але вони мені не допомогли. І тоді я попросив Зоряну Миколаївну, вона мені порадила оцей крем Ліфтинг Янтар. Я користувався ним 3 тижні, тако наносив сюди на око. Наносив навколо ока, так, і навколо цей роговиці, сюди і знизу, і зверху, натирав 3 тижні. І через 3 тижні в мене ця проблема пропала. Звісно, що коли буває таке, що я дуже сильно перенервую, то в мене там починається так, якби чуть-чуть сльозитися, але недовго, тому що я користую, ну, коли пропиваю якусь для нервової системи в той момент, то в мене ця проблема пропадає. Тому пропоную користуватися, дуже класно, він не тільки убирає зморшки і пом'якшує шкіру, він також може убрати, якщо у вас, ну, з ока тече сльоза. І коли я почав читати, а що складається цей крем Ліфтинг Янтар, то я був здивований. Ви розумієте, що тут такий набір екстрактів і ефірних олійок, що це просто можна здивуватися, як можна в одному кремі стільки, ну, разом закомпонувати елементів, і які вони прекрасні. Тільки послухайте: екстракт базиліку, каштану, петрушки, ромашки, шипшини, нагідок, буску, конвалії, зеленого чаю, чорниці, янтарна формула тоді, масло з насіння укропу, масло берези, масло ну, зародків пшениці, ефірне масло з троянди, ефірне масло сандалу, так, ефірне масло з вербени і антисептик. Якщо є в когось якась проблема, або навіть ви хочете довше виглядати молодими, користуйтеся цим кремом, і ви будете приємно здивовані і задоволені.